Буква Е. Ему. Довгошиїй, довгоногий, мчить, як вітер край дороги, тільки куряву здіймає. Ему птах, що не літає.
Буква Є. Єнот. У маленького єнота величезна є турбота. Довго думає єнот, як зварить йому компот.
Буква Ж. Жаба. Вийшла жаба полювати, комарів лихих ганяти. Скік та скік, комарик зник. Другий, третій на язик.
Буква З. Зебра. А у зебри смужки на спині й на вушках, на ногах і на хвості. Зебри в смужках геть усі.
Буква И. Ити, ити, що ж робити? Воду решетом носити? Все одно не віднайти слова жодного на И.
Буква І. Індик. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я. Галасливий в нього крик. Здогадались? Це індик. Тобі сподобалось? Якщо так, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.